Вітаємо! Це подкаст «ПрацяПлюс» – спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Традиційно говоримо про складні речі простими словами. Новий сезон, нові теми. Ми раді знову бути вам корисними. Сьогодні порушимо тему, яка набула особливого значення в умовах воєнного стану – суспільно корисні роботи. Розібратися в деталях нам допоможе Оксана Чернишова, фахівчиня відділу з питань праці Управління інспекційної діяльності у Сумській області.
Добрий день, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, що саме означають суспільно корисні роботи?
Суспільно корисні роботи – це вид тимчасової трудової діяльності, до якої залучають працездатних осіб в умовах воєнного стану, які проводяться для виконання робіт, що мають оборонний характер. Основна їх мета – це забезпечити функціонування критично важливих галузей, підтримку населення та інфраструктури в цей складний час.
А як саме це регулюється? Є якийсь спеціальний механізм?
Механізм залучення до суспільно корисних робіт врегульований порядком, який затверджений Кабінетом міністрів України тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року. Він чітко визначає, кого можна залучати, як це організовується і які гарантії надаються працівникам. По-перше, місцеві військові адміністрації та органи місцевого самоврядування розробляють перелік видів робіт, які вважаються суспільно корисними в конкретному регіоні. Це можуть бути роботи з відновлення інфраструктури, підтримання порядку, забезпечення населення товарами першої необхідності тощо. По-друге, для залучення осіб до такого роду робіт складаються списки працездатного населення, яке може брати участь за участю центрів зайнятості, підприємств та органів місцевого самоврядування. По-третє, важливо, що залучення до робіт відбувається на добровільній основі або за погодженням із роботодавцями, для яких, для тих, хто офіційно працевлаштований. Для безробітних це може стати умовою для отримання державної підтримки.
А якими, до прикладу, можуть бути суспільно корисні роботи?
Наприклад, це можуть бути ремонтно-відновлювальні роботи, насамперед роботи, що виконуються на об'єктах забезпечення життєдіяльності, розчищення залізничних колій та автомобільних доріг, будівництво захисних споруд цивільного захисту, ремонт і будівництво житлових приміщень, роботи з підтримання у готовності захисних споруд цивільного захисту до використання за призначенням та їх експлуатації. Сільськогосподарські роботи, весняно-польові роботи, збирання урожаю, сінокосіння. Надання допомоги населенню насамперед особам з інвалідністю, дітям, громадянам похилого віку, хворим та іншим особам, які не мають можливості самостійно протидіяти несприятливим факторам техногенного, природного або воєнного характеру.
Заготівля дрів для опалювального сезону та облаштування полігонів твердих побутових відходів.
А хто саме може брати участь у таких роботах?
До суспільно корисних робіт можуть бути залучені безробітні та інші незайняті особи, працівники підприємств, що працюють у воєнний час, якщо це погоджено з їх керівниками, студенти та учні професійно-технічних навчальних закладів, особи, зайняті в особистому селянському господарстві або самозайняті особи. Слід відмітити, що з кожної з зазначених осіб укладається строковий трудовий договір.
Чи є обмеження для виконання суспільно корисних робіт у небезпечних умовах, наприклад, в зонах підвищеного ризику?
Так, такі випадки чітко врегульовані законодавством. Залучення до робіт у небезпечних умовах, як то на радіаційно або хімічно забруднених територіях, у районах, де є небезпечні інфекційні хвороби чи поблизу місць із вибухонебезпечними предметами, допускається лише за згодою особи. Крім того, обов'язковою умовою є дотримання всіх вимог законодавства про охорону праці. Це означає, що організатори мають забезпечити максимальну безпеку, надати спеціальні засоби захисту та інформувати працівників про всі можливі ризики. Забороняється виконання суспільно корисних робіт на необоронюваній місцевості.
Це важливий нюанс. А які категорії людей взагалі не можуть бути залучені до суспільно корисних робіт?
Є категорії осіб, яких не можна залучати до суспільно корисних робіт у будь-яких умовах. Наприклад, малолітні діти, діти віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, жінки, які мають дітей до трьох років, вагітні жінки, якщо робота може негативно вплинути на їхній стан здоров'я. Також не залучаються особи, які вже працюють в оборонній сфері чи у сфері забезпечення життєдіяльності населення і заброньовані за підприємствами для виконання оборонних завдань.
А чи зберігається місце роботи за працівниками, які залучені до цих робіт?
Так, звісно, законодавство передбачає, що за такими працівниками зберігається їхнє попереднє місце роботи та посада на час виконання суспільно корисних робіт.
Пані Оксано, дякую за детальне роз'яснення. Друзі, більше інформації та відповідей на актуальні питання щодо законодавства про працю ви завжди можете знайти на інформаційному порталі Держпраці «Праця ін ю ей». На цьому все. Ми дякуємо всім за увагу. Почуємось в наступних епізодах подкасту «ПрацяПлюс».